Слава Україні! Як казав класик, це ще не кінець. І це навіть не початок кінця. Але, можливо, це кінець початку. Дякуємо Збройним силам України за ту важку, але продуктивну роботу, яку вони виконують сьогодні на всіх напрямках фронту. І, звичайно, говоримо про Одещину та Одеську область. Сили оборони повністю контролюють ситуацію. Працює наш аграрний фронт, працюють освітній фронт, інформаційний. Працюємо всі ми, в тому числі наближаючи перемогу. І кожен день наближає нас до цієї визначної події в нашому житті. Хочу також нагадати про заборону відвідати пляжі, узбережжя та купатися у морі. Чергову міну було винесено на берег, її знищили відповідні фахівці військово-морських сил Збройних сил нашої держави. Дякуємо хлопцям за те, що бережуть нашу безпеку. А вам ще раз нагадую, бережіть себе та своїх рідних. Отож, працюємо, працюємо на перемогу. Попереду дуже багато справ. І віримо і підтримуємо Збройні сили. Слідкуйте за новинами в телеграм-каналі. Україна понад усе. Слава нації! Смерть ворогам! Тримаємо стрій!